Шукаєте спокійне місце для перезавантаження і релаксу? Тоді вам до нас. Місце сімейного відпочинку «Тополя». У нас ви завжди зможете відчути потужну силу і енергію природи, відновитися морально і фізично та отримати заряд бадьорості. Територія являє собою площу з мальовничим ставком та креслатими деревами. А відтак цілюще густе повітря тут можна їсти ложками. Тож для сімейного відпочинку це взагалі райське місце. А якщо ви затятий рибалка або любитель, запрошуємо вас спробувати вдачу і закинути вудку. Завжди висока щільність риби у водоймі та використання тільки натуральних кормів. Риба на будь-який смак. До ваших послуг затишні і обладнані усім необхідним для вдалої риболовлі місця, оренда комфортних бесідок та мангали, на яких ви зможете приготувати м'яско або свіжо виловлену рибу. Також батьки зможуть порадувати своїх дітлахів, подарувавши їм незабутню прогулянку на човні. «Тополя» – це чудове місце для приємного відпочинку у компанії друзів чи тихого сімейного вікенду. Місце, куди хочеться повертатися знову і знову. Чудова риболовля, релакс і маса незабутніх вражень чекають на вас. Це непідробні емоції та незабутні враження, які можна отримати на нашій водоймі.